Скажіть, будь ласка, чим відділився минулий рік для вас?
Минулий рік відділився для нас Божою присутністю, оточенням добрих людей, їхніми добрими словами, побажаннями і взагалі таким восстановленням на новому місці життя. І багато такого різного, що ми переживали, воно просто знайшло собі місце. І зараз все так якби в порядку речей, але минулий рік він по-особливому був такий замітний, був замітний добрими людьми, добрими побажаннями, поміччю і таким благословінням, якого ми, може, навіть і не сподівалися на початку року.
Скажіть, будь ласка, що би побажали ви для наших людей тепер?
Наші люди дуже добрі люди, вони талановиті і багато, багато можуть. Я би їм бажав, щоб вони просто використовували свої таланти, свої вміння і щоб вони були просто людьми вільними. Так як я навіть нині говорив, мені подобається територія Божих володінь для нас. І коли людина думає як вільний, то в неї просто щоб настало таке життя для кожної людини нашої церкви, як життя Ісаака, який просто користувався благословіннями, які батько йому приготовив. І я вірю, що Бог для нас приготовив своє небесне благословіння, і ми можемо їх використовувати так само. І хоч зустрічаються якісь маленькі труднощі, щоб ми на них не спотикалися, щоб ми знали, що ми вільні, доволі призвані і просто в тому жили і тим користувалися.
Дякую.